Всім привіт! Хочу трішки розказати про свій досвід експлуатації даного автомобіля. Проїхав вже 994 кілометри. В загальному автомобілем задоволений. Зараз у мене при 100% батареї показує 347 км, але це з урахуванням того, що зараз мінус 2. По факту, якщо буду кататись по місту, цього вистачить кілометрів на 150. Це з циклом, якщо там, наприклад, приїхав кілометр два, заглушив авто і там все вже попідмерзало трішки. Десь через годинку сів в авто, знову завів, вона прогрівається заново і тепловий насос дуже багато їсть електроенергії. В середньому розхід десь у мене виходить 35 кВт в мінусову температуру, якщо по місту кататись. А якщо по трасі, то десь 24-25 кВт виходить. Не знаю, як воно буде себе вести в теплу погоду поки що. Весною побачу, можливо, і взимку, якщо тепла погода буде. А так, в принципі, запасу трішки небагато. З порівняння з тим, що вони заявляли 600 кілометрів. Не знаю, я сьогодні їду на оновлення. Якщо все пройде дуже гарно, то по опису запас ходу повинен вирости і автомобіль повинен почати менш їсти кіловат на 100 кілометрів. А там побачу.